Всім, коро... О, усім, коротше, привіт. Бляха, треба швидко, краш-тест зараз буде. Краш-тест. Ой, бляха, юп. На скло броніроване, бляха. Бляху. Його краєвид красивий. Ю. А я скло ще ні одне не по... А, ні, все-таки побив. Я що, вилетів? Я що, вилетів? Ні! Бляха, ю. Пересет... Ну, чуєте, тут ще машина жива. Давайте вже потягом доб'ємо та й все. Зараз у нас поїзд десь має бути тут. Та він тут. Тут все на, на останніх секундах я з вами прощаюся. Бо мене не стане. Ой! Ну да. Мангодеп. Мангодепчик. Бляха. Юперес. Бляха. Бляха. Мангодепчик. Зацініть, яка в мене курета. Це просто модель Евантудор Макларен якась. На такій машинці ще їхати в цілком можна. Бо це машинка made in China. А China це все, це все живе. Так, окей. Треба, та бляха, треба повністю добити, ви не розумієте. Чуть-чуть отак от під'їдемо, все. Я би, якщо чесно, цього краю би чуть-чуть би підтягнув. Ну, чуть-чуть підтягнув. Goodbye, my friend. Goodbye. Як це було цікаво. А як мене не сплющило цікавенько. Та бляха, що ти дергаєш мою камерою? Дурне. Коротше, усім па-па.
Усім па-па!